Вчора під час ефіру на одному з каналів мене запитали, чи є комунікація між владою і суспільством. Знаєте, я зробив таку паузу, і я не знав, що відповісти. Точніше, я знаю, що відповісти, але я не знав, чи можу я це сказати публічно. Я сказав це публічно, і я повторю це зараз. Комунікації між владою і суспільством немає. Немає тому, що насправді влада, а, а власне чиновники, просто вирішують свої проблеми. Вони хайпують на соціально важливих і часто соціально, а, ну, таких темах, на яких не можна взагалі їх піднімати і хайпувати на них. Це теми мови, віри, нації, це теми культури, це теми перейменування, декомунізацій. Це дуже багато тем, які насправді розколюють наше суспільство. І вони розколюють суспільство не тому, що громадяни між собою готові з'ясовувати стосунки, хто який більше герой, а тому, що з цього роблять інформаційні приводи. От е, ляпне хтось щось із чиновників або просто з публічних людей і несуться всіма каналами, тому що це певний хайп. Тому насправді комунікації між чиновниками, давайте будемо так більш точними, і чиновниками, і суспільством немає, тому що чиновники суспільство не помічають. Не помічають до того моменту, поки саме суспільство ніяким чином особливим не реагує і не може нічого змінити. Ми не можемо сьогодні нічого змінити. І я неодноразово закликав громадян України не вестись ні на які заклики, адже вони були від деяких недобросовісних громадян. То давайте кудись вийдемо, то давайте ще щось. Упасі вас Боже, куди-небудь виходити, тому що вас сьогодні заарештують, посадять, повішать клеймо, що ви якийсь не такий. І ви довго будете доводити, що ви не верблюд. Не ведіться на це. Для того, щоб щось змінити в державі, ви повинні розуміти, де ви живете, хто вами керує і чи повинно так бути далі. Адже громадяни України настільки, а, настільки стомились від того, що нам постійно брешуть, що частина стала байдужою. А в психології байдужість – це крайня міра і крайній ступінь апатії людини до всього, що її оточує. Байдужість – це найкраща характеристика тільки для влади, для чиновників. Адже байдужа людина просто стомлена, втомлена, вона не ходить на вибори, вона не голосує, вона не активна, їй байдуже. І це найкраще, що може бути для влади – байдужа людина. Не перетворюйтесь на байдужих людей. Не ведіться на те, що з вами не комунікують. Не ведіться на те, що чиновники вам кажуть неправду. Ви не повинні опускати руки, ви не повинні бути байдужими. А колись я ознайомився з мемуарами однієї відомої людини, і там ця людина, це футболіст, він написав: неважливо, неважливо, скільки разів я падав, важливо, скільки разів я після цього підіймався. І якщо кількість падінь менша, ніж кількість вашого підйому, це означає, що ви йдете вперед. Це означає, що ви рухаєтесь правильно. А щодо комунікації, то я продовжу цю трішки тему. Чому ми не бачимо комунікації між владою, між чиновниками і суспільством? А справа в тому, що ми не можемо вірити мотивації чиновників. От просто не можемо вірити. Я вам зараз без прізвищ приведу одне міркування. Будемо вважати, що це просто, ем, ну, така е, вигадана історія. Так ось, уявіть собі чиновника, депутата, який е, з трибуни, е, в себе там в соцмережах обґрунтовує неправомірність певних видатків. Ну ось, воює там проти тих, хто це робить, з трибуни, ну і так далі. А, і ви так дивитесь і думаєте, м, класно, людина прозріла, людина починає вже говорити правду. І ви так вже всередині, вам приємно, що ось, ось, ось вже є чиновники, депутати, які не бояться казати правду. Але проблема в тому, проблема в тому, що цьому чиновнику нічого не загрожує, бо всі а, причетні до процесу знають, наприклад, це як приклад, що цей народний депутат хоче поставити на місце неугодного, проти якого й виступає, ну, наприклад, свого коханця, або чоловіка, або брата, або сестру. Хоче поставити і не вдається. Ну, от пообіцяли людині, що буде там твій сват, кум, брат на цій посаді, а поставили іншого. І ти починаєш бунтувати. Бунтувати, розказувати українському народу, як все пропало. А насправді, насправді там у них всі знають, що ти просто за свого там тягнеш е, коханця, ти його хочеш бачити на цій посаді. І тому, тому вони, чиновники, не ображаються одне на одного, тому що вони знають мотиви. Вони розуміють, чому люди це роблять. А ви мотивів істинних чиновників не розумієте, ви не знаєте. Тому вам здається, що вони на вашому боці. Вам здається, що деякі чиновники прозріли. Вам здається, що деякі чиновники хочуть вам добра. Вам здається, що ось деякі чиновники, ну, в них відкрились очі. Знаєте, як ото було? Поднимите мені веки. Так от, насправді, у них веки давно підняті. Вони все чудово розуміли. Ті, хто там, це не прості люди. Якщо відкрити їх біографії, той стажувався за океаном, у того багаті батьки, у того ще щось, у того, ну і так далі. Це все непрості люди. І сказати, що вони отакі, важко. Частина з них, частина, на мою точку зору, абсолютно приватно, частина з них мають психічні нюанси. Але те, що вони не безглузді, і те, що завжди в їх діях є мотиви, так це точно. Інша справа, інша справа, що це не ті мотиви, які чуєте ви. От вони говорять хороші правильні речі. Ну, наприклад, от сьогодні я заходжу і дивлюся, от школа повинна повернутися до очного навчання, тому що це освітні втрати, от, там онлайн і так далі. Ну ми ж з вами розуміємо, що насправді мотив не в дітях, мотив не в якості навчання. Якби це все було мотивами, то і вчитель не мав би ту жебрацьку зарплату, яку має, і а, підходи до вчителів, до шкіл, до педагогічних працівників були б іншими. Справа в іншому, але нам ці мотиви не говорять. Далі ми бачимо чиновники, які починають говорити, а давайте ми там впровадимо якусь там зміну, якусь інновацію. Там, от сьогодні я бачив, давайте ми ФОПів ліквідуємо і введемо купу якихось категорій, мале підприємництво, там, сімейне підприємство, бо в Європі так, в Європі так. Ну ми то з вами розуміємо, що насправді хочуть зруйнувати а, ФОПи і поставити людей на інше фінансування в плані податків. Ми ж це розуміємо, але ні один чиновник нам цього відверто не каже. І тільки тоді, коли суспільство вже чинить якийсь опір, тільки тоді, коли суспільство з величезною натугою пропускає те чи інше, нібито мотиваційне для нас рішення, важливе для нас рішення, тільки тоді вони виходять, і якось один чиновник сьогодні вийшов і сказав, що да, ми можемо довго дискутувати про податки, але ситуація критична, ми податки маємо піднімати. Власне, це те, про що ми з вами говорили на каналі рік тому назад. Пам'ятаєте, кілька, хто на каналі давно, я записував ролики про те, що буде підняття податків в Україні. Від нас не відстануть, нам дають гроші, але від нас будуть вимагати їх повернення. І це справа в тому, що Україна, на мій погляд, пішла на величезні поступки і в частині продажу землі, але, напевно, вже земля продана, напевно, вже все засвоєно, але потрібно далі, дожимати потрібно далі. Тому я не вірю, я, як громадянин України, не вірю в мотивацію, яку нам з вами впарюють. А нам її впарюють через телевізор, через експертів, через соціологів, через політологів, через депутатів, через інших е, людей, навіть з-за кордону, яких притаскують, і вони дають правильні, необхідні для нас з вами слова знаходять, і ми думаємо, що хтось турбується про нас. Про нас з вами ніхто насправді не турбується. Чиновники не відносяться до нас як до людей, за яких вони відповідають. І свідченням цього є сьогоднішнє рішення, зокрема, суду, яке призначило чотири роки чоловікові, який не відкрив укриття.
І загинули люди першого червня дві тисячі двадцять третього року. Пам'ятаєте, тоді сталася страшна трагедія. Чи то уламки, чи то прильот. <clears throat> Люди вийшли з квартири, йшли до укриття, і в укриття виявилось закритим. І в їх а, двір прилетіли уламки. І люди, на жаль, не вижили. В результаті ніхто з чиновників не постраждав. Ні один чиновник не постраждав. Ні мер столиці, ні заступники, ні люди, які е, мали би відповідати за це укриття. Посадили тільки старого чоловіка, у якого ключі були від цього укриття. Ось мені один із підписників сьогодні в Телеграмі написав: ну так все, в нього ключі були, крапка, він винний. Винний той, хто ці ключі від укриття дав людині, яка ледь ходить і не могла швидко пройти сто чи там п'ятдесят метрів до цього укриття. І ця людина, ось цей чоловік, пояснював, що він просто не встиг дойти до укриття, щоб відкрити замок. Адже нині ми знаємо, з якою швидкістю летять ракети. І він просто не дійшов. І він це пояснював. Власне, він і не визнав своєї вини. І ні один чиновник не взяв на себе відповідальність. І ні один чиновник не постраждав. Тому сказати, що вони турбуються про наше життя, і вони роблять все, щоб нам стало легше, не можна. Я, на жаль, не бачив в Україні ще чиновників, які б дійсно хотіли зробити полегшення для України, для українців. Ми бачимо тільки ускладнення, поглиблення, розширення, що ще потрібно? Безкінечні реформи, безкінечні реформи, які не зупиняються. І в мене таке відчуття, що робиться все, щоб українці не жили спокійно. Робиться все, щоб українці не могли просто а, жити, не думаючи про те, хто в них президент, хто в них прем'єр, хто в них якийсь десь міністр. Ми постійно живемо в стресі новин, в стресі подій, в стресі того, що можуть прийняти, скасувати, обмежити і так далі. Ти постійно живеш в середовищі змін. Колись а, був такий імператор китайський, який казав: не дай тобі Бог жити в епоху змін. Так ось, зміни – це щось тимчасове, яке ось сталося, а далі ми прийняли зміни і ми живемо. У нас зміни тридцять три роки підряд, у нас постійні реформи. А знаєте, чому вони потрібні? А тому що ці зміни безкінечні, безкінечні, вони потрібні для того, щоб чиновники маніпулювали на нас з вами.
Один повторює якісь тези, другий приходить, заперечує, третій каже, винні попередники, і понеслось, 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 понеслось. І всі вони все змінюють. А ми живемо. Ми ж з вами живемо, життя наше йде, молодшими ми не стаємо, і краще від цих змін не буває. Насправді вони не хочуть, щоб ми жили спокійно. Вони хочуть, щоб ми жили в стресі. Для них це важливо, бо тільки в стресі можна нами легко маніпулювати і управляти. І тільки в стресі можна викликати наші емоції і працювати з ними. Хто не бачив останню частину «Матриці», я вам дуже раджу. Там є аналітик, який пояснює Нео ізбраному, в обраному, що він б'є рекорди а, по енерговиробництву всередині матриці, тому що він знайшов спосіб здобувати з тіл, підключених до матриці людей, енергію. І він пояснив, що насправді він присадив усіх на емоції. Емоції. І чим більше емоцій, чим більше приводу до емоцій, тим більше енергії здобуває матриця, система. Отак і у нас. Чим більше нас розводять на емоції, чим більше у нас стресів, тим краще чиновникам. Але не нам. Я проти цього. Я хочу, щоб ви пожили спокійно. Я хочу, щоб ви пожили без змін. Я хочу, щоб українцям дали спокій. Спокій. Пожити. Просто пожити. І бути президентом такої країни – це найкраще, коли люди потім будуть казати, ось при цьому президенті ми пожили. І він нам не доводив щодня, що він найкращий, найпотужніший, найгідніший і найнезамінніший. Просто має бути президент миру. Колись це буде. Сьогодні ми маємо боротись за країну, але я мрію, що в Україні буде президент спокою, президент миру, президент добра, добробуту і взаємної поваги одне до одного. Нам нічого ділити. Ділять нас тільки чиновники. Підписуйтесь, не забувайте, і, можливо, завтра ми з вами зробимо країну спокою, миру і добробуту. Ви цього гідні, ви давно це заслуговуєте.